Если будет возможность.
Ми привезли сьогодні дві великі собаки і 10 котів. Тваринки були в такому досить пригніченому стані. Вони всі голодні, зажахані, у них очі потухші, вони там в якихось жирових з-під мазути, це видно, слідів, трясуться, бояться кожного шороху. Наш маршрут тривав досить довго, ми майже двоє суток були в дорозі. Стараємося якомога швидше, тому що прилітає і не хочеться про це думати, але мусимо це робити. Відразу, відчай, ну, мабуть, страх <laughs> хвилинний, поки ти то думаєш про те, а потім просто якесь таке відчуття відрази до цього ворога, який то робить з нашою країною.
Все отлично. Если смотреть, как, откуда они приехали, что они, какой стресс они получили, как-то странно. Но будем ждать. Будем ждать эти несколько дней, ну, скажем так, 72 часа. И будет ясно. Все они заражены бабезией. Ну, это эритроцитарные паразиты. Они получили и противопаразитарные, то есть против клещей, блох и глистов. Ну, что дальше? Время, хороший корм, и все будет отлично. Да, тут нету. А что?
Посмотрите.
Ничего такого.
На сьогоднішній день вдалося врятувати 153 тварини. Це собаки, коти, кури, козенята. Тварини, получаються всі, по-перше, в стресовому стані. А по-друге, чим день довше тривають ці операції, тварини довше знаходяться на дахах, де можуть це, і вони в гіршому стані стають. В основному всі собаки з піроплазмозом, на них дуже багато кліщів. Ми передбачаємо, що от поки буде як їхня Їхній карантин, можна сказати, будуть проявлятися інфекційні захворювання, як котів, так і в собак. Котів дуже складно виловлювати, тому що вони ховаються на чердаках дахів, де і хлопцям доводиться виламувати шифри і ловити їх, коти не йдуть на контакт.
Давай, давай, давай. Давай, іди сюди. Іди сюди. Давай. Давай, не бойся, не бойся, підходь. Це відео зняти не зміг, рук не вистачає. От звідти ми його забрали.
Собачку выловили из воды, ребята.
Першочергово ми їх оглядаємо, надаємо допомогу, яка необхідна ветеринарна. І на сьогоднішній день ми дуже потребуємо люблячих родин, які можуть прийняти на перетримки. Чому саме на перетримки? Тому що 3-4 тижні ми даємо час знайти їхніх власників, тому що господарі шукають, і це дуже важливо, щоб вони мали можливість повернутися додому. Є такі господарі, які дзвонять і кажуть, це наша собачка, але ми не заберемо, будь ласка, знайдіть її родину. Тому от ми звертаємося до всіх бажаючих, хто може взяти на перетримку, хто може усиновити, ми вас дуже чекаємо. От перетримки – це те, що сьогодні нагальна, нагальна потреба.
Правильно? Я эту кошку принимаю. Значит, вашу. Куда перекидываем? Все-таки она будет беременна.
Сейчас, секунду.
Это беременна.
Не нравится тебе, согласна. Согласна, не нравится. Не нравится.